Затримані у місті Мценську при міській поліцейській управі купецька третьої гільдії вдова Катерина Львівна Ізмайлова і міщанин Сергій Пилипів син на підставі свідчень очевидців та статті укладень про покарання зведення законів Російської імперії обвинувачуються у замаху на вбивство отрока Федора Ляміна, співспадкоємця над капіталом Ізмайлова, і убієння його за допомогою задушення.
Нічого не знаю, нічого не відаю.
От як же, шановна Катерина Львівна, сталося, що в ніч під свято у вашому будинку помер отрок Федір Лямін?
А Бог його знає. Хворий він був. Ліки давала. Мало що в хворобі.
Ліки давали. А от судово-медичною експертизою було встановлено, що Федір Лямін помер від задушення.
Нічого не знаю. Не причетна.
А приказчик ваш Порфирій інше показує. В ніч під престольне свято, ідучи біля вікон купців Ізмайлових, ненавмисно поглянув вузький отвір між віконицями яскраво освітленого вікна і побачив отрока Федора Ляміна, який лежав на ліжку, і приказчика Сергія, який душив його. З моїх слів записано вірно, в чому і підписуюсь.
Нічого не знаю. Нічого не відаю.
Гаразд, гаразд. Так і запишемо. Сергію Пилиповичу, от я чогось не розумію. От як так сталося, що в ніч під свято в будинку купців Ізмайлових помер отрок Федір Лямін?
Так я ж тут при чому?
А я цього базікання твого не розумію. Ти мені до ладу говори, брешеш!
Помилуйте, навіщо мені брехати?
А ти собі збреши, щоб легше було відповідати.
Так я ж тут при чому, ваш благородь?
Ти тут при чому? А чи я папірці можу прочитати? А ось тут як на каверзу вас можна узяти. А як не доведеться стати віч-на-віч з бідою, то тут ви слабкі на розправу.
Людина я бідна, та совість у мене чиста, і свою міру поважають мене люди.
Ну, припустимо, що й тут ти маєш рацію. Але ти подумай, що люди про тебе говорять.
А у нас правда мовчки лежить. А брехню пусти з вуха на вухо, вона й полетить з кута в кут.
Правда? Приказчика Порфирія сюди!
Доброго дня.
Ну, брат, розказуй, як діло було.
А що ж тут розказувати, ваше благородіє? Я і хіба знаю, що самим зі мною було.
Ну і що ж з тобою було?
Ага, а я як вулицею йшов, чую крик, та я собі і побіг, а там же всі були.
А до тих пір, коли крик пішов, ти де був?
А де? А я у домі спав, в сараї.
Що ж ти, раб Божий, помреш не покаявшись?
Не своєю волею, не своєю волею, Сергію Пилиповичу. Начальство наказує, ми люди підневільні повинні слухати. А я як на карніз заліз, бачу, свічки горять, і нікого немає.
Порфирію! Голубе, ти зі мною не хитруй, ти все повинен пам'ятати. Ну, чого тремтиш? Ну сам же слух розпустив, а піде до того, що я тебе у в'язницю посаджу.
Бачив! Усе бачив, ваше благородіє, усе бачив. Це він, я бачив все, як дитина. Як дитина лежала на ложе, а він душив її. Він, це він. Він ваш.
Геть!
Що?
Пшов геть! І судово-медичною експертизою було встановлено, що Федір Лямін помер від задушення.
Мені суду страшно.
Якого суду?
Господнього.
Так на то людині молитва встановлена. Відмолити можна. Підпиши свідченнями згоди, не відмовиш.
Це все вона. Вона вбивця, вона і чоловіка свого Зиновія Борисовича свічником у льосі він заритий. Пишіть, пишіть, пишіть.
Винуватицею у скоєних злочинах у вбивстві купця Ізмайлова Зиновія Борисовича і племінника його Федора Ляміна називаю полюбовницю мою Катерину Львівну Ізмайлову. З моїх слів записано вірно, в чому і підписуюсь. Винуватицею у скоєних злочинах підсудний назвав вас.
Нічого не знаю, нічого не відаю.
Ну, що тобі обов'язок твій християнський повеліває, а?
Це все вона і свекра свого Бориса Тимофійовича щурячою отрутою отруїла. Вона, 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 вона! Вона.
Якщо він мав охоту вам це розказувати, мені відпиратися нічого. Я вбила
Для чого?
для нього.
Четвертий барак! В двір на відправку по етапу! Виходь! По колонам! Давай! Четвертий барак, двір на відправку видай! По колонам! Швидше!